Дякую всім за теплі слова та оцінність даного віночка. Спробую вам у форматі шортс записати покроковість його створення. З самого початку нам потрібно два сформувати такі букетики невеличкі для того, щоб відразу нам було легше, доки ми схоплюємо мотузочкою. Ось такі великі не рекомендую, відкладайте їх для букетика. Нам потрібні яскраві, розсвічені, але бажано трішки тонші пучечки. А тепер беремо шпагат, відмотуємо від нього таку е, довжину десь півтора метра. Міцно зав'язуємо перший пучок, він у нас буде основою. На нього ми зараз будемо е, промотувати ось тут. Я зараз пізніше промотаю, бо в мене одна рука. Е, промотуємо десь півтора сантиметра і зупиняємося. Будемо фіксувати наступне. Ось коли я промотала таким чином, десь, як я сказала вам, тут півтора-два сантиметри, перепрошую за нігтики, то вони у мене у смородині. І тепер сюди додаємо другий пучок. Теж зараз продемонструю. Прикладаємо і гарно перетягуємо. Таким чином у нас тут ніби потім, коли він буде в нас повертатися, буде трішки простору. Видно, що це будуть пучочки. І вже на другому кладу сюди, також не відмотуючи дуже багато, кладу сюди, підбираю колосочок. І кладу його ось таким чином, щоб він був, закінчення колоска було сюди мені до нитки, бо інакше він буде ламатися. Дуже важливо, щоб весь цей пучок ви дуже сильно перетягували, прям в великому напруженні канат тримали шпагат на себе. І ось ці корінчики ми трішки під кутом відрізаємо. Відрізали і накладаємо третій букетик таким же самим чином, відмірюючи для себе висоту, яку ви собі забажали. От у мене ось така, якраз між закінченням суцвіття, але воно має бути не рівномірно складений букет, а трішечки тако, такими щаблями донизу квіти, тому що ну, так виглядає він пишніше. І далі, коли ми прикріпили третій пучок, ми вже накладаємо з вами, не хочу відпускати, але відпущу, ми вже придивляємося і накладаємо, ну, у нас тут достатньо простору, зараз будемо в'язати четверте і сюди вже до четвертого додаємо колосочок. І також фіксуємо його, тільки не там, де лаванду, а ось тут, наголошую, це його місце. І тоді, коли він буде повертатися, оцей колооберт буде створюватися. І все так далі по колу. От і все, наш віночок готовий. Позаду з'єднуємо, ми залишали ниточку, ми їх зв'язуємо, стягуємо, ще раз проходимо, трішечки захоплюємо. Це в нас підсохне і навіть в цьому є краса, тому що ми постійно створювали такий колооберт.